Мої вітання, шановні глядачі. На каналі Телебачення «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». До вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх новин. В селищі Вороніж пройшов захід з нагоди дня народження видатного земляка Пантелеймона Куліша. В бібліотеці імені Толстого оголосили імена найкращих учасників літературно-мистецького конкурсу «Творчими стежками Куліша». Сезон кавунів у розпалі, про що треба пам'ятати, купуючи смачну ягоду. Вже традиційно напередодні дня народження Пантелеймона Куліша в селищі Вороніж відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті видатного земляка, прозаїка, поета, фольклориста та високоосвіченої людини. На місці, де колись був охрещений Пантелеймон Куліш, пролунало чимало його нетлінних слів. Гості свята, серед яких були представники Шосткинської райдержадміністрації, говорили про неоціненний вплив цієї видатної особистості на формування національної свідомості. На заході побували наші журналісти. Видатна постать в українській культурі Пантелеймон Куліш народився в 19 столітті в селищі Вороніж. Саме тут, в одній із церков, яка мала назву Трисвятительська, його було охрещено. На місці цієї церкви, яка, на жаль, не збереглася до наших днів, було встановлено пам'ятний знак. Саме на цьому символічному місці вже декілька років поспіль напередодні дня народження Пантелеймона Олександровича мешканці Воронежа та поціновувачі його творчості збираються на мистецьке свято, говорить Валерій Ястребов, голова Воронежської селищної ради.
Сьогодні ми з вами ушановуємо пам'ять видатну людину, який народився на Шосткинщині і ім'я пов'язане із нашим селищем. Ми вшанували свого часу його пам'ять перейменуванням вулиці. Всі заходи, які проходять в його шану, пам'ять, це робиться для молоді, щоб ми пам'ятали свою історію.
Ім'я нашого земляка стоїть в одному рядку з такими світочами української культури, як Тарас Шевченко та Микола Костомаров, підкреслив Віктор Ждаміров, голова Шосткинської райдержадміністрації.
Його серед плеяди видатних українців визначала велика жага зберегти українство, духовність, культурні традиції. Крім того, він був великим подвижником. І сьогодні, маючи нагоду, я хочу привітати вас усіх з цим святом, побажати вам миру і благоденства, щастя, добра і любити свою рідну Україну, як любив її наш видатний земляк.
До воронежців на свято завітав голова районної ради Віктор Долиняк. Він зазначив, на формування національної свідомості українців значною мірою вплинула творчість Пантелеймона Куліша. Цінувати це надбання – головне завдання сучасного покоління.
Завдяки йому ми можемо себе з вами ідентифікувати як народ, як український народ.
Не всім подобається і всередині країни, особливо за межами, особливо нашим північним браттям в лапках, що є такий народ. Що є український народ своєю історією, своєю культурою. Тому, незважаючи на всі труднощі, які сьогодні є у нашому житті, ми повинні пам'ятати, що ми єдиний народ.
Мистецьке свято пройшло у вигляді вокально-театралізованого дійства, під час якого його учасники, художні колективи Шосткинського районного будинку культури, згадували сторінки життя свого земляка, декламували уривки його творів, співали українські пісні. Про головну ідею заходу розповіла одна із його організаторів Валентина Лисаконь, вчитель української мови та літератури.
Пантелеймон Олександрович Куліш вбачав вихід України із економічної прірви, бездуховності тільки у відродженні української культури, освіченості. От. І що спонукало його до цього? Отой ґрунт, на якому він, благодатний ґрунт, на якому він виріс. Це ґрунт духовного надбання народу, пісні, легенд, казок, переказів.
Смачну атмосферу свята усім присутнім створили члени жіночого клубу «Відрада». Вдягнуті в ошатні вишиванки, жіночки пригощали всіх різноманітними смаколиками власного приготування. Брати участь у заходах з нагоди дня народження Пантелеймона Куліша для них вже стало доброю традицією, говорить Ніна Полякова, керівник жіночого клубу «Відрада».
І ми дуже вдячні, що сьогодні на свято завітали гості, ось наше районне начальство, також жителі селища, які відмічають, знають про цю людину, про Пантелеймона Куліша, про його високу культуру. І ще я хочу сказати, що ми у цьому році дуже готувалися. І всі, хто приймають участь в цьому спектаклі, діти, дорослі, теж, ну, <laughs> віддали частинку своєї душі цьому святу.
На літературно-мистецькому святі розгорнулась виставка дитячих робіт вихованців гуртка декоративно-прикладного мистецтва «Кольоровий світ». Про представлені на виставці роботи розповіла його керівник Анна Приходько.
Дітей, які навчаються в гуртку від 8 років до 15. І з різноманітними техніками. Тут і аплікація, і квілінг, і малювання на яєчній шкарлупі, і рельєфний левкас, звичайно ж. Також є солоне тісто.
Під час свята усі присутні вшанували видатного земляка покладанням квітів до пам'ятного знаку. Святкування Кулішевих іменин продовжилось у бібліотеці імені Толстого. Там же за традицією відбулись серпневі зустрічі, під час яких були оголошені підсумки літературно-мистецького конкурсу «Творчими стежками Куліша» та відзначені кращі його учасники. Нагадаємо, конкурс був проведений за ініціативи міського голови.
Роботи оцінювалися у декількох номінаціях: малюнок, літературний твір, проза, поезія, відеоролик. На гостинах у Куліша побувала Євгенія Павлова, яка поспілкувалася з поціновувачами таланту Панька.
Загалом у конкурсі «Творчими стежками Куліша» взяли участь 68 осіб. І це не тільки жителі Шостки та району, а й навіть науковці з міста Ніжин. Суворим журі оцінювався творчий та оригінальний підхід до виконання наданих робіт. Переможцями та призерами конкурсу визнано 21 учасника. Так, Юлія Школьна на творче змагання представила портрет Панька. Робота дівчини посіла третє місце у номінації «Комп'ютерні технології».
На сьогоднішній час Шосткинщина є не тільки батьківщиною славетних відомих людей, але й центром IT-технологій. Моя робота зроблена в програмі Photoshop Online. Цією програмою може скористатися кожен бажаючий.
А от Альона вирішила дослідити історію кохання Пантелеймона Олександровича до Ганни Барвінок. Дівчина вважає, ця сторона життя Куліша менш відома загалу, ніж його творчість.
Я, як майбутній психолог, мені було дуже цікаво дослідити їхні взаємостосунки з точки зору як психолог, бо дуже багато дослідників досліджували Пантелеймона Куліша з точки зору як з історії, з наукового знання. Вона до останніх його років життя та після того, як він помер, вона його ці праці зберігала і вона все його читала завжди і пам'ятала його в серці як єдина кохана людина.
Учні першої школи вирішили створити відеоролик про нашого відомого земляка. Для цього Артур та Юлія об'їздили місця, пов'язані з постаттю Пантелеймона Куліша.
Мы снимали в Шостке, были в Воронеже на его родине.
Понравилось снимать, понравилось готовиться, представлять эту работу. Да, было сложно с какой-то стороны, было довольно-таки очень сложно, но работу подготовили успешно.
Творче життя славетного земляка надихнуло на створення відеороботи і Ігоря.
Я хотел больше узнать о таких великих людях из ну, именно нашего района, ну и больше хотел для саморазвития.
Усі переможці отримали подарунки та грамоти з рук заступника міського голови Ніни Сиваєвої. Ніна Олексіївна зазначила, що конкурс проводитиметься і надалі, і вже зараз можна продумати свої майбутні роботи.
Ми повинні досліджувати, знати історію, особливо видатних людей, яких породила наша прекрасна земля. І матеріали, які були надані, вони не просто побудуть на виставці, вони будуть використані потім для надрукування або збірок, або будуть зібрані збірки, для проведення виховних заходів, для проведення всіх заходів, які проводяться і в бібліотеці, і в наших навчальних закладах міста.
На церемонію чествування переможців приїхали члени Сумського земляцтва у місті Києві. Вони є постійними гостями кулішевих читань, які 12 років тому організував міський голова Микола Нога. Гості міста вже за традицією подарували Шосткінській бібліотеці книжки декількох сумських авторів.
Я в земляцтві працюю впродовж 5 років.
Але завжди з величезною насолодою і радістю хочеться сюди їхати, їхати до вас, дорогі шосткинці, їхати до вас, дорогі краяни, з любов'ю.
Ми часто виступали там у вас на полі, і ці дні незабутні, а особливо куліш. Куліш такий смачний на Шостківщині, що його я ніколи в житті смачнішого ніде не куштувала.
Після літературної зустрічі у бібліотеці Толстого святкування 12-х кулішевих читань перемістилось до села Гукове. Про їх перебіг дивіться в наших новинах завтра.
З настанням сезону кавунів практично кожен житель міста бажає придбати смачну ягоду. У червні-липні багато хто з підозрілою осторогою купує ранні кавуни, сезон яких розпочинається з середини серпня. Аби не нарватись на неякісний продукт та не нашкодити власному здоров'ю, городянам варто знати деякі правила. Тож, де можна впевнено купувати перевірений плід і на що необхідно звернути увагу, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Бубенець.
Кавун – це джерело вітамінів та мікроелементів. Проте, купивши смугастий смаколик в невстановленому для торгівлі місці, можна заробити харчове отруєння. Надія Романченко, завідуюча відділом безпечності харчових продуктів та ветеринарії, розповіла, де в нашому місті можна придбати перевірені баштанні.
То, что продается на рынке, оно проходит ветеринарно-санитарную экспертизу. На сегодняшний день уже проведено 35 экспертиз дынь и арбузов. Выявлено только один случай превышения уровня нитратов в дынях. Но это небольшое количество. Если норма нитратов 90, то было 112 миллиграмм на килограмм.
Надія Анатолівна назвала рівень нітратів, допустимий для вживання динь чи кавунів.
Вообще-то норма для человека, для нормального человека в сутки 350 миллиграмм на килограмм веса. Если он получает эту дозу, это ничего страшного. Если уже превышение идет на 500, 600 миллиграммов, 700 миллиграммов, тогда у человека наступает уже расстройство, а если 1000 миллиграмм килограмм, то это уже идут тяжелые расстройства и, возможно, даже смерть. То, что в дыне 100 или 120 миллиграмм на килограмм, это можно даже пересчитать, сколько нужно человеку съесть килограммов дыни, чтобы отравиться. Это где-то 5, 4-5 килограммов.
Торгові точки, котрі розміщені по місту, не проходять перевірку на зміст нітратів, але вони повинні мати відповідну документацію, зауважила пані Романченко.
Покупатели должны требовать у продавцов сертификаты или качественные удостоверения. Вся продукция, которая выезжает, вот на сегодняшний день у нас эта продукция привозится с Николаевской, Херсонской области, с Запорожской области. Они, когда выезжают с этих баштанов, должны иметь соответствующие документы, которые подтверждают Качество этой продукции.
Не варто купувати продукцію, яка реалізується біля доріг чи лежить насипом на землі. Завідувач відділом безпечності харчових продуктів та ветеринарії пояснила, що відбувається з цією продукцією.
Арбузы и дыни должны на сегодняшний день продаваться уже в таких окультуренных условиях. То есть они должны лежать на стеллажах, на каких-то там поддонах, подтоварниках, ни в коем случае не на земле, потому что каждый арбуз и дыня есть микротрещины, и вся вот эта вот гадость, которая находится на земле, она может впитываться в эти вот микротрещинки. Поэтому все должно быть продаваться цивилизованно. И не возле дорог. Данная продукция, которая находится возле дорог, все вот эти вот выхлопные газы с автомобилей, все оно оседает на кожуре.
Якщо у вас є сумніви щодо придбаного продукту, можна принести його в лабораторію, де у вашій присутності зроблять всі необхідні аналізи. На що необхідно звернути увагу при виборі соковитої ягоди, повідомила Надія Анатоліївна.
Просто надо смотреть еще и на внешний вид. Если вы разрезали этот арбуз и видите, что там есть такие желтые прожилочки, это тоже может быть показатель того, что находятся нитраты в этом арбузе. Или глянцевая поверхность арбуза. А вообще-то она должна быть такая матовая и сахаристая. Если глянцевая, это тоже может быть предвестник того, что в арбузе находится повышенное количество нитратов.
Кожен баштанний продукт перед вживанням треба ретельно помити. Купувати вже розрізану ягоду не рекомендується, адже до її м'якоті потрапляє пил та шкідливі речовини. Краще візьміть менший, але цілий плід.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас чекають народні та синоптичні прогнози. А я, як завжди, нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюс та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре. 5 серпня вшановується пам'ять Почаївської ікони Божої Матері і мученика Трохима. У народі Трохима називають безсонником, оскільки йде пора активної роботи, жнив. Хорошому господарю день малий. На полях у цей день закінчується збір зерна. Наші пращури помітили, що серпневі роси до чудової погоди. Ранок та вечір у Шостці будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря вдень 27 градусів вище нуля, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 14 градусів з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів на секунду.